Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
До вашої уваги головне на ранок, оновлений випуск. Вітаємо. Росія цієї ночі атакувала Україну ударними безпілотниками. Вибухи було чутно у Харкові і на Дніпропетровщині. Долетіли російські шахеди і аж до Рівненської області. За даними повітряних сил України, цієї ночі Росія запустила по Україні тридцять два дрони «Камікадзе». Протиповітряна оборона знищила двадцять вісім із них. Ну і також на рахунку наших П П О чотири збиті керовані авіаційні ракети. Внаслідок російської атаки кабами на Сумщині загинула людина в Новослобідській громаді. Про це повідомила Сумська ОВА. Також для терору місцевого населення ворог активно застосовує еф пі ві-дрони. Тим часом семеро людей поранені через російську атаку на Запоріжжя. Це сталося вчора ввечері в Комунарському районі. Зруйновані приватні будинки. За даними керівника ОВА Івана Федорова, попередньо вдарили керованими авіабомбами. Харків учора опинився під масованим авіаударом. Троє людей загинуло. Відомо про тридцять чотирьох постраждалих. По місту вдарили щонайменше вісьмома керованими авіабомбами. В Київському районі міста в одній з багатоповерхівок зруйновано п'ять поверхів. Рятувальники розбирають завали нині. Цей будинок росіяни вже обстрілювали на початку повномасштабного вторгнення. Його лише нещодавно відновили і утеплили. В Немишлянському районі є влучання по цеху хлібозаводу. Постраждали працівники підприємства. У Салтівському районі авіабомба влучила поблизу будинків та дитячого майданчика. Російські окупанти вже цієї осені можуть атакувати українські атомні електростанції, заявив президент України Володимир Зеленський на засіданні Ради безпеки ООН. Він повідомив, що Україна має докази про наміри Росії вдарити по трьох АЕС напередодні зими. Глава держави нагадав, що російський диктатор Путін порушив велику кількість норм і правил, і він не зупиниться сам. Український президент закликав глобальний світ не стояти осторонь і не спостерігати, а разом боротися проти російського терору. Володимир Зеленський висловив сподівання, що ООН зможе застосувати свої важелі задля припинення війни Росії проти України. Далі пряма мова з виступу президента.
One day in this hall, it will
Одного дня в цьому залі неодмінно скажуть, що війна Росії проти України завершена, не заморожена, не призупинена, не забута, по-справжньому завершена.
has not frozen, not paused, not forgotten, truly.
І це станеться не тому, що хтось стомився від війни, не тому, що хтось виторгував у Путіна.
And this will happen not because someone got tired of the war, not because someone traded something with Russian war against Ukraine will end because the U N Charter will work.
Війна Росії проти України завершиться тому, що запрацює статут ООН. Він має запрацювати. Наше українське право на самооборону має взяти гору.
It must work. Our Ukrainian right to self-defense.
І сьогодні Володимир Зеленський виступатиме в Нью-Йорку на Генасамблеї ООН. Засідання відкрилось напередодні, а вже в четвер президент зустрінеться з законодавцями від Демократичної та Республіканської партії і презентує план перемоги обом кандидатам у президенти США і чинному очільнику Білого дому тощо. Ну і напередодні сам Джо Байден востаннє виступив на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй в статусі президента США. Частину промови американський президент присвятив саме війні в Україні і запевнив, США підтримуватимуть Україну до перемоги. Пряма мова.
And his at his core aim. He set out to destroy Ukraine.
Хороша новина полягає в тому, що війна Путіна не досягла його основної мети.
Ukraine is still free. Set out to weaken NATO.
Він взявся знищити Україну, але Україна вільна.
NATO is bigger, stronger, more united than ever before.
Він мав намір послабити НАТО, але НАТО більше, сильніше, згуртованіше, аніж будь-коли раніше.
With two new members, Finland, Sweden. We cannot let up.
Чи будемо ми продовжувати нашу підтримку, щоб допомогти Україні виграти цю війну, зберегти свою свободу, чи підемо, дозволяючи відновити агресію та знищити націю?
The world now has another choice to make. Will we sustain our support, help Ukraine win this war and preserve its freedom, or walk away?
Я знаю відповідь.
My fellow leaders, there's nothing that's beyond our capacity.
Ми не можемо дозволити собі втому, ми не можемо відвернутись, і ми не послабимо нашої підтримки України, аж доки Україна не здобуде справедливий і тривалий мир відповідно до статуту ООН.
We work together. Let's work together. God bless you all, and may God all those who seek peace. Thank you.
Нідерланди виділять Україні майже двісті десять мільйонів євро допомоги Україні, повідомив міністр закордонних справ країни Каспар Велдкамп після зустрічі з міністрами закордонних справ джі сім в Нью-Йорку. Кошти підуть на відновлення критичної інфраструктури і надання гуманітарної допомоги, зокрема і через програму Європейського банку реконструкції і розвитку. Частину коштів, а саме сорок п'ять мільйонів євро, спрямують до фонду енергетичної підтримки. З нього профінансують обладнання, що допоможе українцям впоратися з енергетичними викликами. Українські підрозділи повністю звільнили територію Вовчанського агрегатного заводу і знищили окупантів в усіх будівлях підприємства, повідомили в головному управлінні розвідки. Операція була надзвичайно складною. Росіяни перетворили агрегатний завод у свою пропагандистську фортецю, розповіли наші розвідники. Українські бійці постійно вступали в контактні бої з противником в умовах щільної забудови. Окрім того, проти українських розвідників безпосередньо застосовували значну кількість артилерії, ударних дронів камікадзе, кабів і важкі вогнеметні системи «Сонцепьок». Територію агрегатного заводу вже передали під контроль зе ес у. Повістки на сімдесят два мільйони. Саме стільки виділив Кабінет міністрів на розсилку сповіщень поштою. Ці гроші підуть на друк майже дев'ятисот тисяч повісток до кінця цього року. Рішення ухвалили на засіданні вчора. Відповідний документ з'явився у розпорядженні видання «Українська правда». Згідно з пояснювальною запискою Мінекономіки, планується друкувати триста тисяч повісток на місяць.
На Донеччині ліквідували пожежу, що виривала впродовж дев'яти днів на території Лиманського лісництва. Займання сталося п'ятнадцятого вересня через ворожий обстріл. Вогонь швидко ширився лісом через сильний вітер. Ну, і загалом вигоріло понад вісімсот гектарів лісу. А от приборкати вогонь на Сумщині рятувальникам не вдається. На території Конотопського району горять торфяники. Площа пожежі близько двадцяти гектарів, розповіли в Де Ес Ен Ес. Відключень світла в Україні сьогодні не буде, повідомили в Укренерго і закликали споживати електроенергію ощадливо і не вмикати кілька потужних приладів одночасно з шістнадцятої до двадцять другої. Робити це краще в денні години, ну, щоб не перевантажувати мережу. У разі зміни ситуації і застосування графіків пообіцяли поінформувати додатково. І в Одесі планують знести два десятки пам'ятників, що містять символіку Російської імперії. Відповідне рішення ухвалив виконком міської ради. До списку серед інших потрапили пам'ятник Чкалову, Горькому, Мічуріну, Олександру Другому та два пам'ятники Пушкіну. Конкретний план знесення розглянуть вже завтра. Доброго ранку, друзі. Оновлюємо інформаційний випуск. Майже за годину він в нашому ефірі. Прямуйте з нами далі.
Ну а далі за планом все найактуальніше зі світу за останню добу. Дивіться, будь ласка, що у світі.
Американські прокурори оприлюднили записку Райана Рута, підозрюваного у ймовірній спробі замаху на Дональда Трампа. Фотодоказ опублікувало видання «Політіко». Лист написаний від руки. Його знайшли в коробці з інструментами та боєприпасами у будинку невідомого свідка. У посланні Рут запропонував сто п'ятдесят тисяч доларів за вбивство Трампа, якщо сам він з цим не впорається. Також додав, що політик не гідний бути президентом Америки. За словами прокурорів, лист було написано за кілька місяців до стрілянини, яка сталася п'ятнадцятого вересня. Зараз Райан Рут перебуває у в'язниці за двома звинуваченнями, пов'язаними зі зброєю. Правоохоронці проситимуть перекваліфікації справи за більш серйозною статтею. У Великій Британії за добу випала місячна норма води. У центральній і південній Англії синоптики в понеділок зафіксували від шістдесяти до вісімдесяти міліметрів опадів. Сильні дощі спричинили повінь. Вода затопила дороги, деякі залізничні колії та будинки. В Лондоні рятувальники визволяли людей з автомобілів, допомагали з евакуацією з будинків, підземних станцій, доріг та офісів. Сильні дощі утворили вирву на футбольному полі та зробили його непридатним для використання.
У Японії стався землетрус магнітудою майже шість балів. Підземні поштовхи спричинили невелике цунамі на островах Ідзу, розташованих за шістсот кілометрів на південь від Токіо. Епіцентр зафіксували під водою поблизу безлюдного острова Торісіма. За даними японського метеорологічного агентства, висота хвиль сягала пів метра. Повідомлень про збитки не надходило. Тим часом на островній частині Японії від неділі вирувала негода. Сильний дощ спричинив масштабну повінь в префектурі Ісікава, у результаті якої загинуло семеро людей.
Так, ну а що, ми продовжуємо наш ранок, і я занотувала, я запам'ятала, що нам вчора написали глядачі.
Так.
Вони нас люб'язно попросили, мене точніше, починати ранок з кави, як це робила Людмила з тобою.
Так. То най буде?
Каже, Людочка кожного ранку пропонує Руслану каву.
Так приємно, так приємно.
Тому, бачите, виправляюсь все. Ми, ми також так робимо, ну і тепер можемо вже перейти до погоди. У нас сьогодні на чергуванні Анна Мартищук, власне, якою вона відчуває зараз погоду в столиці, якою погода буде по всій території України, Аня детально розповість. Ань, вітаємо тебе. Передали під тобі філіжанку кави, таке невеличке горнятко, але, бачиш, поки що так дистанційно бачимось. Е, розкажи, якою погода буде?
Доброго ранку, колеги. Дякую. Кави хочеться, але мене традиційно він після ефіру. От відпрацюю і так сяду, розслаблюся і вип'ю хорошої кави і буду насолоджуватися прекрасним ранком. І всім раджу прокидатися з хорошим настроєм, бо день сьогодні буде по-літньому теплим. Осінь дійсно і сьогодні нам дарує таку поблажливість і е, ось свої такі хорошу, хорошу сторону проявляє. І от зараз ранок, тільки нагадує от осінь тим, що трішки темно, день от-от розпочинається. Є така, звичайно, свіжість, легенький вітерець, але одягати щось от тепле з самого ранку для комфорту не варто. Лише достатньо буде щось легеньке на довгий рукав, адже дійсно будуть сьогодні показники по-справжньому літні, які саме у яких регіонах максимум будуть фіксуватися і які ж погодні явища будуть у регіонах, розповідаю далі. Розпочинаємо зі сходу країни. Зараз там на термометрах плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вдень до двадцяти п'яти градусів вище нуля, і день буде абсолютно сонячним. Традиційно найтеплішим є південь у нас, і там буде коротко, і там все ж таки буде без опадів, ну і вдень до двадцяти семи градусів вище нуля, ну і тут буде без, без заперечення по-літньому. Ну а на заході країни нині похмурлива погода, і буде десь час від часу набігати дрібний дощик, але попри опади в регіоні теж буде тепло.
Вранці плюс п'ятнадцять, ну а вдень буде до двадцяти п'яти градусів вище нуля. І на території північного регіону зараз на термометрах плюс тринадцять, плюс чотирнадцять, день потепліє до плюс двадцяти шести і переважатиме теж сонячна погода, на півночі також без опадів. І в центральних областях зараз плюс п'ятнадцять, а вдень температурний максимум сягне позначки плюс двадцять шість, і е, в цьому регіоні буде абсолютно сонячна та суха погода. Ну і в Києві температурний максимум буде на рівні двадцяти шести градусів вище нуля, і якщо зараз заглянути в небо, то воно вже видно, що абсолютно чисте, і воно таким протримається до кінця дня, то теж у столиці буде без опадів. Ну і давайте подивимося на температурні рекорди, які фіксувалися в цей день у столиці. Отож, найтеплішим у Києві було у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому, тоді зафіксували двадцять дев'ять градусів вище нуля, ну це всього-навсього на три позиції вище, ну а холодно і колосальна така різниця була у Києві у тисяча дев'ятсот вісімсот дев'яносто четвертому, тоді було мінус два градуси. Ну і на що слід сьогодні звернути увагу, на що орієнтувалися предки і як вони заглядали на майбутнє, на поведінку природи. Отож, якщо сьогодні тепло, то тепло ще протримається три тижні. Ну і можна було подивитися, яким буде квітень. Якщо він сьогодні теплий чи холодний, то і такий весняний місяць теж буде. Ну і така цікавинка, що у давнину вважали, що теплі осінні ранки приносять, можуть принести сьогодні дуже хороші новини і благополуччя.
Так і буде. Анна Мартищук працює сьогодні з нами зі своїми історіями на майбутнє. Будемо чекати на наступні включення, друзі. І не дивують такі спостереження, принаймні, якщо зважати на те, що найближчими днями певні рекорди будуть по території України, тому що досі ми переживаємо той циклон, який йде з Туреччини, з Балкан, теплий, літній циклон. Я б його назвав анти-анти-анти, тому що плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять подекуди буде реєструватися така температура.
Ну, бачите, по
Ого!